Тобто ми ввели учетну запись.
Hotmail. Тобто, щоб ми добралися до Hotmail, нам спочатку перший етап — це пройти учетну запись Microsoft. Коли ми її вводимо, той ж самий електронну адресу, той ж саму, той ж самий пароль вводимо вже для Hotmail.
Угу.
Тобто, учет, учетний запис для Microsoft вам збереже повідомлення ваші, і фотографії, і резервні копії. А Hotmail перекине ваші всі контакти. І він синхронізує, чи, е, якщо, наприклад, ви додавите на, наприклад, на комп'ютері, зайдете на, на сайт hotmail крапка com, введете свій логін, пароль, зальєте туди якісь контакти, воно так само зареєструє, синхронізує, точніше, і на телефон. Так само воно в обі сторони йде.
Обмін інформацією в два русла.
Так. От, бачите, Hotmail закінчився. Тобто ми можемо зараз зайти.
Чекай.
Заходимо. Трошки вийти звідси треба. Ми тут змінювали інформацію.
Тобто вийти і зайти треба, да?
Так.
Так, вийти справа.
От. Заходите люди. І всі ті контакти, які були у вас на телефоні, вони зразу перекинулися. От. Це всі контакти ваші.
Угу.
Якщо ви хочете цей файл експортувати, берете,
Управління. Експортувати.
і воно зразу на е, загрузки вам збереже файл.
Причому воно зберігає в форматі. Нет. C S, C S V, а воно ж должно викидати в форматі.
Нажимаю.
Так, ми зайшли, ми відкриваємо після того, відкриваємо, як ми контакти в форматі C V C витягнули із, е, витягнули в Hotmail, правильно? З Hotmail ми зберегли його на комп'ютер, ми заходимо в Google аккаунт, і після цього ми заливаємо ці контакти в Google аккаунті.
Так.
Зараз Андрій почистить ті контакти, які в нього були тут в Google аккаунті. Кожен раз, коли ви передаєте контакти, вам ці всі контакти, краще їх удаляйте із е, облак. Чого? Того, що можете так насинхронізувати, що потім клієнт опять вернеться.
Тепер нам треба імпортувати контакти, які у нас на комп'ютері є, через Google. Вибираємо цей файл, де ми його зберегли. Сім.
І імпорт. Упс, експорт. Sorry. Вибираємо vCard. Експорт.
Там було, ото стояло три.
Стоп, ще раз експорт.
Оце де група і всі контакти. Це що означає?
Е, вибрати мої контакти. Воно показує, скільки взагалі контактів. Група. Е, ділиться на групи. Е, наприклад, ви вчора імпортували, позавчора, сьогодні, завтра. У вас може бути е, група, наприклад, сім'я, може бути група знайомі, підписчики і так далі. Тобто тут багато є.
Ми їх видалити можемо якимось чином?
Вони просто сохраняються. Якщо ви будете кожного дня щось робити, вони так сортуються, скажімо так. Просто вибираєте мої контакти, група мої контакти, експортувати в vCard, він стандарт для всіх, скажімо так, і експорт. І він експортує в загрузки. Потім цей файлик беремо, перекидаємо на, наприклад, ну, будемо брати на...
Це у нас один, одним файликом цей контакт, да? Як All Contacts.
Так, так.
Правильно? Значить, ми його що беремо, копіруємо, да? Із загрузок. Ставимо в папку переброшені контакти, правильно?
Беремо
Зарядний пристрій. Реєстрацію цих аккаунтів потрібно робити кожен раз для нового клієнта окремі, правильно ж? Чи можна використовувати свої?
правильно. Якщо, наприклад, ви вже не перший раз це робите, і у вас є лічний, наприклад, там аккаунт в магазині, то бажано, щоб ви слідкували за ним. Тобто чистили його, але якщо людина прийшла, наприклад, з Lumia і хоче, щоб в неї був свій аккаунт, то стояти новий.
Угу.
Якщо просто перекидувати якийсь контакт, можна своїми користуватися. Але, опять же, треба дуже уважними бути.
Угу. Щас візьмемо там.
Ми включили, то есть, телефон, щоб на нього перекинути контакти. Ми просто підключаємо його до комп'ютера через кабель. Відкриваємо устройство і сразу же кидаємо той файл, який ми отримали.
Він в загрузках у нас мав бути. Візьмемо мій комп'ютер, загрузки.
User загрузки. От. Ваш файл контакт. Перекидуєте його просто в корінь папки. Да. Закриваєте, відключаєтесь. Потім що ви робите? Заходите в телефон, контакти заходимо.
Опції. Імпорт, експорт.
І тут імпорт е, із внутрішньої пам'яті.
Якщо ми закидали на телефон, якщо ми кидали на карту пам'яті, імпорт з карти пам'яті. І всі файли vCard. Іде імпортування, да?
Так, двісті тридцять дев'ять вже перекинулося із чотирьохсот шести.
чотириста вісім.
Восьми, да, перепрошую. Все, всі ваші контакти перекинулися з Lumia на Android. Щоб, наприклад, там, не знаю.
Тобто, якщо ми раніше використовували, наприклад, коли ми минулі рази показували презентацію в тих, що ми брали проміжуточну модель телефону, використовували, то в даному випадку тут використовується Hotmail, а також Google Account.
Google Google аккаунт використовується для того, щоб е,
Переформатувати контакти
з одного формату в другий.
з T V C в формат vCard. Дякую за увагу.